Вітаю вас, любі друзі! Це одне з тридцяти трьох відео тридцятьма трьома мовами, які я зробив сам, використовуючи лише машинні перекладачі без допомоги інших людей. Тринадцять років тому я знав тільки три мови – російську, українську та англійську. Потім я почав розробляти мій власний метод вивчення мов, який я назвав "ДоброМов". Сьогодні я можу слухати аудіокниги, лекції, новини та дивитися ток-шоу і документальні фільми більш ніж на двадцяти мовах. Мені знадобилося п'ятнадцять років, щоб навчитися слухати мою першу іноземну мову – англійську. Використовуючи мій метод у його нинішньому вигляді, я можу протягом трьох місяців вивчити таку мову, як німецька, французька чи іспанська, від нуля до рівня прослуховування простих аудіокниг чи новин. У моїх майбутніх відео я розповім про практичне застосування моїх ідей, але тут я хочу дати вам загальний огляд того, чим мій метод відрізняється від інших. Найважливіша мета при вивченні мов – це навчитися розуміти на слух. Якщо ви зможете це робити, то навіть після того, як ви перестанете вивчати мову, ви все одно будете слухати її у вільний час за допомогою ем пе три плеєра або дивитися відео на інтернеті. І мова не тільки ніколи не забудеться, але й продовжить вдосконалюватися практично сама по собі, поки ви слухаєте або дивитесь щось цікаве. Якщо ви хочете навчитися слухати, то вам потрібно знати десятки тисяч слів. Жодні особливі трюки та хитрощі не допоможуть, якщо ви не знаєте достатньо слів, але й вивчити їх не так складно, як багато хто думає. Інші методи або вибирають кількасот слів і полірують їх до досконалості, ігноруючи решту, або стверджують, що слова зможуть потрапити у вашу пам'ять самі собою, якщо ви будете просто пасивно читати або слухати, не намагаючись їх вивчати навмисне. Моя ідея полягає в тому, щоб знайти золоту середину між цими крайнощами. Так, вам потрібно вивчати слова, але робити це треба ефективно. Їх потрібно вивчити досить добре для слухання, але не можна дозволити собі розкіш витрачати занадто багато часу на кожне слово. Коли ви намагаєтеся сприймати мову на слух і у вас це не виходить, є дві можливі причини. Або у вас занадто малий словниковий запас, або недостатній досвід слухання. У першому випадку треба побільше читати і вивчати слова. У другому треба побільше слухати. Щоб відрізнити один від іншого, я винайшов параметр, який я назвав ес ен ен – слів на невідоме слово, заснований на відсотку незнайомих слів в тексті. На початку вивчення мови мій ес ен ен становить від двох до п'яти. Коли він досягає рівня від п'ятдесяти до сімдесяти, я починаю слухати перші тексти. ес ен ен також підтримує мою мотивацію, оскільки в будь-який момент я можу об'єктивно оцінити мої успіхи у вивченні мови. На ранньому етапі я не слухаю нічого, крім пісень та слів з розмовляючих словників. Я не роблю вправи для слухання, не слухаю спрощені тексти, не читаю під час або прямо перед слуханням, не читаю вголос і не використовую жодні інші особливі трюки. Якщо я не знаю досить слів, то ніякі хитрощі не допоможуть розуміти на слух.
А якщо я знаю досить слів, то ніякі особливі трюки й не потрібні, і на них шкода витрачати час. Єдиним винятком з цього були пари речень двома мовами. Але навіть це не є необхідним, і я слухав їх лише на деяких мовах. Нудну інформацію набагато складніше запам'ятати. Основою мого методу є читання реальних цікавих текстів і вивчення слів з них. Тексти можуть бути будь-якими – книги, газети, пісні, наукові статті, навіть соціальні мережі, все, що цікаво особисто вам. Сам я використовував все, включаючи субтитри до фільмів, художню літературу, газети, пости та коменти в соціальних мережах тощо. І навіть сьогодні, якщо ви напишете мені коментар, я випишу та вивчу кожне використане вами слово, яке виявиться для мене новим. Чим цікавіше тексти особисто вам, тим краще ви запам'ятаєте взяті з них слова. Крім того, якщо ви вибираєте цікаві для вас теми, то ви будете вивчати саме ті слова, які відповідають вашим інтересам. Виписавши нові слова, я використовую мої власні методи запам'ятовування, які включають вивчення слів протягом наступних кількох днів. Це ключова частина мого методу, і я розповім вам всі подробиці в моїх пізніших відео після того, як я поясню загальну філософію мого методу. Я не вивчаю мови за допомогою таблиць та списків. Я не запам'ятовую списки квітів, чисел, місяців і навіть алфавіти. Всю цю інформацію я отримую з реальних текстів. Я читаю таблиці та списки або тоді, коли мені це дійсно потрібно, або коли я хочу організувати і поліпшити знання, які вже отримав з читання. Я не роблю письмові вправи з підручників. Коли у мене з'являється бажання щось написати, я пишу реальні листи, коментарі та повідомлення в соціальних мережах, використовуючи онлайн-перекладачі, правила граматики та мій власний досвід, отриманий з читання та слухання. Я зазвичай не вивчаю граматичні правила на ранньому етапі, максимум читаю вступні статті в інтернеті або переглядаю невелику книжку з граматики. Тому що поки у вас не набереться достатньо особистого досвіду в читанні і слуханні, граматика буде для вас нудною, складною для запам'ятовування і може викликати розчарування у вивченні мови. Я починаю серйозно читати граматику тільки тоді, коли знаю майже всі слова в прикладах, наведених у книгах з граматики. Якщо я не можу знайти достатньо добру книгу по граматиці, то я використовую підручники. Я це роблю теж на пізньому етапі вивчення, коли я вже знаю в них майже всі слова, тому що на цьому рівні я можу швидко прочитати тексти, діалоги та приклади і зосередитися на граматичних правилах. Я не вивчаю слова по картках, записниках або списках поширених слів. Всі слова, які потрібно знати, можна запам'ятати і утримувати в пам'яті читанням або слуханням реальної цікавої інформації. Я не зберігаю списки слів, які я коли-небудь вивчав. Якщо я розумію значення слова під час читання, то за визначенням я його знаю. Якщо ж я не розумію значення слова, то я його не знаю, навіть якщо я його вивчав багато разів. У цьому випадку я знову виписую його і знову вивчаю. Люди часто вважають, що слово, на яке вони одного разу витратили час, нібито зобов'язане їм чимось за їх зусилля. І навіть якщо вони забули це слово, вони не повинні намагатися вивчити його знову. Це ставлення дуже неправильне, оскільки деякі слова, і часто дуже важливі слова, наприклад, займенники і прийменники, Зазвичай запам'ятовуються далеко не з першого разу. Я не запам'ятовую діалоги. У реальних розмовах здатність розуміти співрозмовників і імпровізувати, маючи великий словниковий запас, є набагато важливішою, ніж уміння вимовляти ідеально завчені фрази. Мої співрозмовники не читали діалоги з мого підручника і не будуть відповідати мені так, як я очікую. Більшістю з моїх мов я ніколи не розмовляв, тому що мені це ніколи не було потрібно. Але я регулярно використовую всі мої мови, щоб читати і слухати, збільшуючи мій словниковий запас. І коли мені знадобиться на них говорити, я просто запам'ятаю фрази і слова, потрібні для перших розмов. Важливо, що я зрозумію те, що люди мені кажуть, і що в мене є достатній пасивний словниковий запас, який стане активним, якщо я почну його застосовувати. Більшість методів не підходять для всіх стадій вивчення мови. Прочитавши підручник або пройшовши курс в школі, ви часто не знаєте, що вам робити далі. Моїм методом можна вивчати мову від нуля до будь-якого рівня, на який у вас вистачить часу і бажання. Навіть читаючи книги рідними мовами, я виписую і запам'ятовую слова, використовуючи мій метод. Для мого методу не потрібно жодних матеріальних витрат, крім ручки і паперу. Ви можете читати безкоштовні тексти, слухати пісні і користуватися словниками на інтернеті. Найчастіше це навіть зручніше, ніж дорогі паперові підручники та словники. Вам не потрібні жодні вчителі або спеціальні вебсайти для використання мого методу. Це просто марна трата часу та грошей. Якщо ви в майбутньому захочете довести свою мову до досконалості, ви можете попросити носіїв мови критикувати вас, як це роблю я. В іншому, теоретичні знання про мову ви можете прочитати самі в граматиках, підручниках і статтях на інтернеті, а запам'ятовувати слова, слухати і звикати до мови вам все одно доведеться самостійно, навчити цьому просто неможливо. У моїх наступних відео я поясню кожну з цих ідей докладно, від загальної філософії мого методу до практичних конкретних порад. Щиро дякую вам за перегляд, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі.